Виконуємо номер сорок шість із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Число А становить два відсотки від числа Б. Як потрібно змінити число Б, щоб число А становило п'ять відсотків від числа Б? Приступаємо до виконання. Подамо два відсотки і п'ять відсотків у вигляді дробу. два відсотки – це нуль цілих дві сотих ми поділили на сто, п'ять відсотків – це нуль цілих п'ять сотих. Відомо, що А становить два відсотки від числа Б. Отже, А дорівнює нуль цілих дві сотих помножити на Б. Нам необхідно змінити число Б, щоб А становило п'ять відсотків. Отже, А буде дорівнювати нуль цілих п'ять сотих помножити на Б. Знайдемо, як треба змінити число Б. Для цього нуль цілих п'ять сотих поділимо на нуль цілих дві сотих. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на два знаки. Це п'ять ділимо на два, буде дві цілих п'ять десятих. Отже, число Б потрібно зменшити в дві цілих п'ять десятих рази. Номер сорок шість із завдань для повторення розділу два виконано.